Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну з таких, знаєте, найцікавіших і, мабуть, найпоширеніших тем української мови. Це справжня загадка. Коли писати «е», а коли «і», якщо звук чується, ну, якось нечітко.
О, так, це вічна тема. Справа ж у тому, що в словах є голосні, які ми чуємо дуже виразно, бо на них падає наголос, а є ненаголошені, і їхня вимова ніби розмивається.
Тобто, як у словах «весло» чи «листок».
Саме так. У них ненаголошені «е» та «і» звучать дуже-дуже схоже. І от саме через це так легко припуститися помилки.
Отже, мета нашого сьогоднішнього аналізу – знайти простий і, головне, надійний спосіб, що допоможе розгадати цю загадку і писати такі слова безпомилково.
Угу.
Гаразд, давайте почнемо з прикладів, щоб відчути саму проблему. От візьмемо пару – сестри і сестра.
Угу.
У слові «сестра» я чітко чую «е», а от у сестри звук якийсь інший, не такий чіткий. Те саме з числа і число.
Абсолютно вірно. Це відбувається через фонетичну причину. Є таке правило вимови: ненаголошений звук «е» наближається у вимові до «и».
А «и» наближається до «е».
Так, і ненаголошений «и» до «е». Вони ніби рухаються назустріч один одному.
Тобто довіряти власним вухам тут не найкраща ідея.
Зовсім не можна. От давайте я просто вимовлю кілька слів, а ви послухайте. Весна, зима, кленовий, високий, сини, береза. Чуєте? Розрізнути на слух, де яка літера має бути, ну, майже неможливо. Це і є головна причина плутанини.
Гаразд, давайте це розберемо. Якщо вуха інструмент ненадійний, то має ж бути щось інше. Існує ж якесь головне правило, яке працює майже завжди.
Звісно, є, і це наш, так би мовити, чарівний ключ. Правило формулюється дуже чітко. Щоб перевірити, яку букву «е» чи «и» писати в корені слова, потрібно змінити це слово або дібрати до нього спільно кореневе так, щоб цей ненаголошений звук став наголошеним.
Тобто ніби вивести його на світло. От беремо слово «село». Незрозуміло, «е» чи «і». А ми змінюємо його на «села». І тепер звук чується ідеально, це «е».
Точно.
Отже, пишемо «село». Все просто.
Саме так. А ось це слово, яке нам допомогло, «села», називається перевіреним. Це наш орієнтир.
Ну що ж, пропоную перейти до практики. Ось тут, мені здається, починається найцікавіше.
Давайте.
От перше завдання. Маємо пари «стежка», «стежки» або «листя», «листок» і «гриб», «гриби».
Як перше слово допомагає нам написати друге?
Ну, тут логіка проста. У слові «стежка» ми чітко чуємо «е» під наголосом. Отже, і в слові «стежки», де цей звук уже не наголошений, ми будемо писати літеру «е».
Зрозуміло. Аналогічно. Чуємо гриб з «и», значить і гриби пишемо через «и».
Саме так.
Добре. А тепер спробуємо самі. Я називаю слово, а ви допомагаєте знайти перевірне.
Згода.
Отже, слово «верба». Що робимо?
Думаємо, як змінити слово, щоб наголос впав на корінь. Одна верба, а багато?
Верби. Ага, отже, пишемо «е».
Чудово. Далі. Число.
Число. Перевіряємо словом «числа». Множина. Значить «и».
Правильно. І останнє з цієї серії – сини.
Тут просто. Один син, отже, пишемо «и». Але ж, знаєте, іноді до слова можна підібрати кілька схожих. Як тут не помилитися і обрати правильне перевірне?
О, це дуже слушне зауваження.
От, наприклад, слово «чистота». В голову приходять варіанти «честь», «чисто», «чистенько». Що обрати?
Тут треба дивитися на значення кореня. Чистота – це стан, коли щось є яким? Чистим. Перевірним буде слово «чисто», бо в ньому той самий корінь і сумнівний голосний стоїть під наголосом.
Зрозуміло. А от ще приклад. Вершина. Варіанти. Високий, вершник, верхній.
Вершина – це верхня частина чогось, отже, перевірне слово – верх або верхній.
Значить, пишемо «е». Треба аналізувати значення, а не лише звучання.
Абсолютно.
А давайте тепер застосуємо це на прикладі з вірша. У нас є уривок Андрія Малишка. Я зачитаю, роблячи паузи. «Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними стежками. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками».
Чудовий уривок. Давайте розбирати. Отже, навесні.
Тут, здається, просто. Це пов'язано з весною. Перевіряємо словом «весни». Пишемо «е».
Так. Далі стежками.
Від слова «стежка». Знову «е».
Правильно.
А от останнє – нитками.
Нитками. Це багато чого.
Ниток. Від слова «нитка». Отже, пишемо «і», все сходиться. Знаєте, це правило з наголосом здається таким універсальним. Але в мене питання. А чи завжди можна знайти оце перевірне слово? От що робити зі словами, ну, наприклад, «президент» або «хвилина»?
Ви влучили в саму точку. Існують слова, до яких неможливо дібрати перевірне.
Це дуже важливий момент. Часто це слова, що прийшли до нас з інших мов.
Тобто запозичені.
Саме так. Депутат, директор, горизонт, четвер, неділя – вони прийшли в нашу мову вже зі своїм написанням.
І наші правила на них не діють.
Не діють. І тут ми підходимо до другого важливого правила. Якщо до слова не можна дібрати перевірне, його написання треба перевіряти за орфографічним словником.
Тобто такі слова треба просто запам'ятовувати.
Запам'ятовувати так і в разі сумнівів не покладатися на інтуїцію, а відкрити словник. Словник – це наш найнадійніший помічник.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо в результаті. Мені подобається аналогія з ліхтариком. Пошук правильної літери – це ніби спроба роздивитись щось у темряві. А наголос?
Угу. Це і є той самий ліхтарик.
Так, коли ми ставимо голосний під наголос, він стає ясним і помітним.
Виходить дуже простий алгоритм. Спочатку намагаємося знайти перевірне слово, тобто увімкнути цей ліхтарик.
А якщо це не вдається?
Тоді звертаємося до словника. Два простих кроки.
О, так.
Логіка, а якщо вона не допомагає, пам'ять і авторитетне джерело. Тепер зрозуміло. І наостанок, як завжди, одна думка для роздумів. Ми сьогодні побачили, як наголос допомагає нам правильно писати. А ось іще одна цікава річ. Іноді від місця наголосу залежить не лише вимова, а й значення цілого слова.
О, так.
Наприклад, замок і замок. Які ще такі пари слів можна знайти в українській мові? Це, мені здається, чудове завдання для самостійного дослідження.